Добрий день, шановні діти! Сьогодні двадцять восьме лютого, середа, до вашої уваги цикл уроків «Я пізнаю світ». Сьогодні ми розглянемо з вами двісті другий, двісті третій і двісті четвертий уроки. Працюємо з задрукованими зошитами тиждень двадцять третій. Пропоную переглянути трейлер до наших уроків і визначити власні завдання. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як тварини пристосувалися до суворих умов життя в арктичній пустелі? Які рослини є в арктичній пустелі? Знавцями яких ремесел були козаки? Як була улаштована Запорізька Січ? Де розташована Донецька область? Яке місто є адміністративним центром Донецької області? Чому на гербі Донецької області зображено блакитну пальму? Що таке магнітна стрілка? Яка будова компаса?
Дуже багато завдань, вони різноманітні і цікаві. А впоратися з ними допоможе нам хвилинка афірмації. Заплющіть оченята й повторюємо разом з диктором.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко. Мої здібності і мої знання – це основа мого успіху.
А зараз, дітки, перейдімо на сторіночку чотирнадцяту друкованого зошита, урок двісті другий, розділ «Україна і світ».
Тема нашого уроку – географічна сторіночка «Рослинний і тваринний світ арктичної пустелі», історична «Запорізька Січ». Розпочнімо із першої частини нашого уроку – географічної. Пригадайте, ми з вами розпочали вивчати нову тему, а саме арктичні пустелі. Відгадайте ключові слова. Розгадавши ребуси від бубу відповіді, напишіть. Перевірмо, це сяйво, Антарк... Антарктика, Арктика і мерзлота. Отже, як ці слова пов'язані з нашою темою? Що північне сяйво з'являється, коли настає полярна ніч. Антарктика і Арктика знаходяться на протилежних полюсах. На них якраз ми і спостерігаємо полярні пустелі. <clears throat> Вічна мерзлота, вона також спостерігається саме у зоні полярних пустель, коли ґрунт промерзає і лише на півтора метри він розтає влітку. Ну, а зараз пригадайте вивчене про полярні пустелі, позначте правильні твердження. Перевірмо. Ми вивчали з вами, що узимку в полярних пустелях температура може сягати мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм, що кілька місяців триває полярна ніч, а потім полярний день. Полярні пустелі вкриті льодовиками, щебенем і уламками каменя. Краї материкового льоду обламуються і сповзають в океан. Так утворюються айсберги. А зараз, дітки, продовжуємо вивчення, вивчення полярних пустель. Перегляньте відеофрагмент уважно, а потім виконайте наступне завдання.
Арктична пустеля майже позбавлена рослинності. Чагарників немає, а лишайники й мохи не утворюють суцільного покриву. Рослинність складається переважно з осок, окремих видів злаків, лишайників та мохів. Тваринний світ Арктики бідний, більшість тварин живе в морях.
В океані багато видів риб: навага, нельма, сиг, сайка, мойва, палтус тощо. Це головна пожива для морських ссавців – тюленів, моржів, дельфінів, білух. На тюленів і рибу полює білий ведмідь. Це справжній господар Арктики. Він вільно почувається на суші, у воді, на кризі. Маса дорослого ведмедя часто сягає чотирьохсот-шестисот кілограмів, довжина перевищує два з половиною метра. Упродовж року тут живуть зайці, песці, лемінги, білі сови, ворони, тундрові куріпки. Навесні на узбережжя й острови прилітають гуси, гаги, кулики, кайри, чистики, утворюючи пташині базари.
А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Щойно ви переглянули відеофрагмент, а зараз розгляньте світлини, позначте зображення рослин і тварин, які, на вашу думку, живуть в арктичній пустелі. Уважно. А зараз перевірмо. Арктична пустеля майже позбавлена рослинності, чагарників немає, а лишайники й мохи не утворюють суцільного покриву. Тваринний світ Арктики бідний, більшість тварин живе у воді. В океані багато видів риб. Це головна пожива для морських ссавців, тюленів, моржів, дельфінів, білух. На тюленів і рибу полює білий ведмідь, справжній господар Арктики. Він почувається впевнено на суші, у воді, на кризі. Цілорічно тут живуть зайці, песці, лемінги, білі сови, ворони, білі куріпки. Отже, серед даних світлин зайвими будуть у нас вівцебик і конюшина. А зараз, дітки, ми з вами трішки відпочинемо і пропоную провести відпочинок з нейробікою від Аї для майбутніх інтелектуалів. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Пропоную три раунди. Увага! Перший раунд.
Перевірмо. Відповідь вісім тисяч двісті вісімдесят. Другий раунд. Увага, відповідь шість тисяч сімсот сорок. Третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи писемні та зображальні історичні джерела.
Увага, відповідь.
одинадцять писемних та зображальних історичних джерел. І ми плавно з вами перейшли до історичної сторіночки. Сьогодні ми з вами повторимо відомості про утворення Запорізької Січі. Хто ж населяв Запорізьку Січ? Прочитаймо фрагмент історичного джерела.
Серед цих людей трапляються знавці усіх ремесел, теслі для будівництва жител і човнів, стельмахи, ковалі, зброярі, кожум'яки, римарі, шевці, бондарі, кравці тощо. Вони добре виготовляють чудовий гарматний порох, уміють обробляти землю, сіяти, жати, випікати хліб, готувати різні страви. Вони надзвичайно міцні статурою, легко переносять спеку й холод, голод і спрагу, невтомні на війні, мужні, сміливі, а швидше нерозважливі, бо не дорожать власним життям. Фрагмент твору «Опис України», тисяча шістсот шістдесятий рік, французького картографа де Боплана.
А зараз, дітки, ми з вами ознайомимося із професіями, що ж виготовляли, що вірніше вміли виготовляти запорожці. Бондар – це майстер, який виробляє діжки, бодні, дерев'яні відра тощо. Кожум'яка – майстер, який виробляє сировину для виробів зі шкіри. Кравці й шевці – майстри, які шиють одяг та взуття. Римар – майстер, який виготовляє дрібні шкіряні речі, кінську зброю, ремені, гаманці, рукавички тощо. Стельмах, тесляр – майстер, який робить вози, сани, колеса тощо. Отже, ми з вами дізналися, що автор фрагменту твору «Опис України» тисяча шістсот шістдесятий, французький картограф де Боплан, описує людей, а саме запорожців, що це були не тільки воїни, а ще і володіли різними ремеслами.
і відзначалися надзвичайною міцністю, легко переносять спеку й холод, невтомні, мужні, сміливі, але єдиний недостаток, що вони нерозважливі, бо не дорожать власним життям. Ось такі були козаки. Зараз хвилинка з піснею «Козаки».
Чистім полі козаки, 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 а в них коники баски, коники баски. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. А за ними курява, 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 і прим'ятая трава, м'ятая трава. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. Козаченьки, як орли, як орли, як орли, дружно пісню завели, пісню завели. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах. Шаблі у руках, у руках, у руках, ноги в стременах, ноги в стременах.
Ну що ж, ми проспівали таку веселу пісеньку про козаків, а зараз розгляньмо, як була влаштована Запорізька Січ. Розгляньмо схему реконструкція козацької січі. На даній схемі ми бачимо, що Січ складалася із частокола з дерев'яними баштами сторожовими, ви бачите. Поряд стояли гармати. Частокіл був обнесений валом і ровом, що ускладнювали наближення ворога. Також звідний міст та в'їзд у ворота, який відкривався і закривався. У центрі церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці козацтва.
Далі майдан для навчання військової справи, склади, де розташовувалися майстерні та господарські споруди, будинок старшин, козацькі курені ми бачимо по дви-, по обидва боки. Далі природні умови, це річка, скелі, ускладнювали наближення ворога до укріплення. А зараз перегляньмо відео.
У минулому поблизу сучасного міста Запоріжжя на одному з островів Дніпра розташовувалося козацьке укріплення Запорізька Січ. Слово «Запорізька» вказує на розташування Січі за порогами Дніпра. Найбільший острів Дніпра – Хортиця, який нині є заповідником. Його створено з метою збереження пам'ятних місць, пов'язаних з історією українського козацтва. Тут розташований музей історії запорозького козацтва і зведено дерев'яні будівлі. Реконструкція тих, що існували за часів Запорізької Січі.
Ось така була Запорізька Січ. А ми з вами перейдімо до останньої сторіночки нашого уроку «Домашні завдання». Вдома, шановні діти, ви попрацюєте з друкованими зошитами тиждень двадцять третій для домашніх завдань і, і на сторіночці четвертій виконаєте завдання перше та друге. Пригадайте вивчене, підкреслите зайве слово чи сполучення слів і допоможете кварці встановити відповідність і заповните таблицю. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!